Чорнобильський в радянському, правильно?
Як хтось дома?
Строїли.
Пропірвувати? Не знаю. У мене в Одесі так само.
Так.
Цигарки сушаться, табачок сушиться. Нічого не
Ну да, ну ми чистимо димар, ну воно ж не горить, як дим. Небезпека.
Дивіться, тут як правильно встановлюють генератор.
Де там у селі там?
Положення з
Приладами і кожен сім.
А це теж ти знімаєш?
Ну, бажано, да. Води, так, який робить навантаження.
Яка?
Лопається.
Лопається. Треба, треба поправити.
Д С Н С. Проводимо пожежно-профілактичну.
Це я роблю.
Так, хіба з'єднується провод?
А тут а ні, тут таке зроблено.
З'єднується, да, і провод щось.
Тут летить.
Кажуть за те, що чи кабель той загориться, чи ні, розумієте, навантаження йде.
Ну це жесть, мужики, ви що? Ви граєтесь?
На минулому тижні був випадок у вашому селі по вулиці Чорнобильській, да, що сім'я загинула. Постійно йдуть перепади напруги і тому подібне. А те, що є у вас, то воно до... приведе тільки до негативних наслідків.
О, да нема дров, нема, там бумагу випалив. Ніхто ж не вірить, кажу, це ж на моїй вулиці.
Так. А? Сажу трусити, як чесно.
Понятно. З проводкою що у вас нормально, не вибиває нічого?
Нормально, да. Ні.
Включають електроенергію, навантаження на електромережу десь серйозно.
Поки нічого не було.